Мега. Так, у нас в порядку денному одинадцять, дев'ять питань, плюс одне додаткове, так? В порядку денному є щось пропозиції? В цілому. Хто за порядок денний? Так, проект рішення двісті двадцять вісім, створення координаційної ради з питань затвердження Української національної громадянської ідентичності при виконкомі.
Відповідно до розпорядження голови,
Не вздихайте, так, все нормально.
відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, нам дано доручення, вірніше виконавчим комітетом розробити відповідні ради, координаційні ради з питань затвердження української національної та громадянської ідентичності. Такі ради створені по всій вертикалі державної влади. От вже вони працюють в деяких містах і селах і в обласних центрах. Цим проектом рішення пропонується затвердити положення про координаційну раду і відповідно доручення Департаменту культури підготувати оголошення і за чотирнадцять календарних днів зібрати відповідну пропозицію щодо включення до складу координаційної ради, яка буде затверджуватися теж рішенням виконавчого комітету.
Тобто ми стартуємо зараз процес створення цієї ради, створюємо документ і далі від нього власне склад. Хто може бути в цій раді так? Просто
Відповідно до, ми брали за основу типове положення, до складу входить представники органів Національної поліції, Д С Н С, місцевої військової адміністрації, регіональні органи С Б У, представники військових частин Збройних сил, Нацгвардії, керівники та представники структурних підрозділів виконавчих органів Вараської міської ради і посадова особа відповідальна за мобілізаційну роботу виконавчого комітету.
силовий блок.
Так, це відповідно до типового положення і у нас так по Україні.
А філолог якийсь, лінгвіст, ні?
Ні, це насправді дуже багато військової тематики, якщо розібратися, у нас є сили закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. А, до речі, можливо, ви будете здивовані, але головним органом у системі центральної виконавчої влади, якраз відповідальний за реалізацію в державі цієї політики, є Міністерство молоді і спорту.
Не здивований. Нормально. Міністерство оборони. Є питання?
Теж воно практично так. Це відповідно до типового положення.
Так, хто за?
двісті вісімнадцятий проект рішення. Новий склад конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників в маршрутах автобусів загального користування. Що змінилося?
Шановні члени виконкому, дане рішення зумовлено, прийняття даного рішення зумовлено змінами, кадровими змінами в попередньому, попередньому складі. Тому пропонується прийняти склад конкурсної комісії з визначення автомобільних перевізників в новому складі для забезпечення проведення відповідних конкурсів. Якщо треба, я зачитаю.
Ні. Є перелік. Е, ну, читайте.
Так, до цієї комісії мають входити в рівній мірі громадські організації і представники виконавчих органів поліції та поліції. Очолює комісію конкурсний комітет Павлишин Павло Яремович, заступник голови конкурсного комітету Воскобойник Ігор Сергійович, секретар конкурсного комітету Семенова Тетяна Володимирівна, члени Гусак Віктор Михайлович, це керівник громадської організації Вараська міська організація «Рідне місто», Дерев'янчук Олександр Миколайович, представник громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону Вараська муніципальна варта, Заводовська Наталія Юріївна, начальник управління правового забезпечення, Зубецька Ніна Олексіївна, заступник начальника управління економіки, Калуш Наталія Василівна, голова громадської організації Кузнецовська асоціація захисту прав підприємців, Петрович Григорій Іванович, голова Вараської міської організації ветеранів ліквідації Чорнобильської аварії, Прокопчук Ярослав Михайлович, головний спеціаліст відділу державного нагляду у Рівненській області Укртрансбезпеки. Петровець Олена Соловеївна, голова Асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія». Стецюк Артем Валерійович, голова громадської організації «Відродження та розвиток». Шершун Микола Степанович, начальник територіального сервісного центру номер п'ятдесят шість сорок чотири, на правах відділу Володимира регіонального сервісного центру Головного сервісного центру М В С Рівненської області. Ширко Петро Володимирович, голова Кузнецовської міської організації ветеранів та представник патрульної поліції Департаменту патрульної поліції Рівненської області.
Ширко служить, як він буде робити, працювати в цій комісії?
Ми з ним зв'язувалися, він говорив, що в деяких випадках він може бути присутній. Тому ми будемо на оперативному зв'язку і відповідно.
Як, як зауваження? сто двадцятий проект рішення.
сто двадцятий проект рішення про встановлення тарифу на проїзд міським автомобільним транспортом.
Було розглянуто звернення перевізника комунального підприємства «Благоустрій» щодо проведення, щодо проведення у відповідність розміру тарифу на послуги міського пасажирського автомобільного транспорту до економічно обґрунтованих витрат. На протязі цього періоду, що було крайній раз змінено, попередній раз було змінено тарифи, складові тарифу змінилися від тридцяти відсотків в сторону збільшення до майже два рази. Тому пропонується встановити тариф вартість проїзду пасажирів чотирнадцять гривень на одну поїздку і вартість проїзду для дітей від семи до вісімнадцяти років десять гривень за одну поїздку.
Сума регуляторної політики врегульована питання.
Питання регуляторної процедури проведено в повній мірі. Окрім того, є висновок регуляторної служби про те, що це повноваження, що ці повноваження мусить здійснювати органи місцевого самоврядування і не допускати, скажімо, не функціонування економічно необґрунтованих тарифів.
Є висновок? Затримки. Ви в проєкті рішення згадали лист регуляторної, да, державної служби.
Так, ми згадали цей лист регуляторної служби, яка надала нам роз'яснення. Регуляторна служба відповідно до закону надає роз'яснення регуляторної процедури, і там міститься роз'яснення, що органи місцевого самоврядування вправі повинні.
Це в протоколі вкажіть обов'язково, в протоколі виконкому. Крім того, що в тексті рішення я бачу, воно є, і в протоколі також. На виконання роз'яснень Державної регуляторної служби України від п'ятнадцятого третього комісії цікавить.
Добре.
В цілому є питання, що за? Дякую. двісті сімнадцятий проект рішення генплан благоустрою.
Доброго дня. Пропонується затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Благоустрій». Комунальне підприємство «Благоустрій» е, планує прибуткову господарську діяльність. У двадцять п'ятому році усі доходи згідно фінансового плану плануються у розмірі сімдесят дев'ять мільйонів триста вісімдесят тисяч.
Ходи?
Цільове
Ходи.
доходи. Цільове фінансування бюджету Вараської міської територіальної громади в сумі сімдесят вісім мільйонів, що попереднього року на чотири відсотки збільшується. Штатних одиниць двісті тридцять три, без змін з аналогічним роком.
Що вакансії є?
В районі п'ятнадцяти вже.
Це, це пов'язано з призовом, так?
Так, два тракториста, що останній місяць призвано, дорожні робітники і прибирання території.
Є просто. Сталося, є питання до кого?
Що ми там робимо?
Всі вирішують.
Скажіть, що все, все? Поза.
Дякую.
Перспектива двісті дев'ятнадцять проект рішення.
Доброго дня. Комунальне підприємство «Перспектива» у дві тисячі двадцять п'ятому році планує забезпечити прибуткову господарську діяльність. Відповідно до запланованого проекту фінансового плану планує отримати доходи у сумі один мільйон сто шістдесят тисяч, що на сто шістдесят п'ять тисяч більше від а, показника затвердженого фінансового плану на дві тисячі двадцять четвертий рік. Витрати на суму дев'ятсот двадцять дві тисячі, збільшення штатних на одну штатну одиницю від показника затвердженого фінансового плану на дві тисячі двадцять четвертий рік. А також підприємство планує у дві тисячі двадцять п'ятому році отримати чистий прибуток в розмірі двісті тридцять вісім тисяч гривень, що на сто тридцять вісім більше від двадцять четвертого року.
Зростає, так?
Так.
Питання, зауваження є? Поза. двісті дванадцятий проект рішення передачі в оренду нерухомого майна.
Всім доброго дня. Пропонується передати в оренду Департаменту культури та туризму, молоді і спорту нежитлові приміщення площею сто п'ятдесят два метри квадратних, що знаходяться по мікрорайону Горизонт.
Проект двісті дванадцять чи які ви дивитесь?
двісті двадцятий. А, я вибачаюся.
двісті дванадцять.
Вибачаюся. Розглянувши лист Головного управління Національної поліції в Рівненській області, пропонується погодити передачу в оренду Головному управлінню Національної поліції в Рівненській області без проведення аукціону об'єкт нерухомого майна, а саме нежитлові приміщення номер сто вісім будівлі гуртожитку «Прометей» для проживання одиноких громадян загальною площею тридцять сім метрів квадратних для влаштування поліцейської станції офіцерів громадськості.
Відповідно до меморандуму про співпрацю з національною поліцією.
Так.
Є питання? Хто за? Давайте двісті двадцятий.
Департаменту культури передаємо в оренду нежитлові приміщення громадській будівлі по Перемоги двадцять три на другому поверсі з загальною площею сто п'ятдесят два квадратних метра.
Це будівля. Чиє це майно було?
Балансоутрим... Комунальне майно, балансоутримувач майна Varash_rada.
Так, є питання?
двісті двадцять шість.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Плисак Тетяні Миколаївні на розміщення об'єкту зовнішньої реклами. Е, Значить, даний об'єкт зовнішньої реклами, він вже є фактично встановлений. Раніше було продовження дозволів, а зараз закон передбачає надання нових дозволів. Тому надаємо дозвіл для розміщення об'єкту зовнішньої реклами. Заборгованості підприємець немає. Тому
За. двісті двадцять сім.
аналогічний проект рішення, просто в другому місці, також об'єкт зовнішньої реклами.
Автовокзал, да? За. двісті тридцять. Про громадську комісію житлових питань при виконкомі.
Вашій увазі даний проект рішення. Він зумовлений утворенням військової адміністрації та розподілом повноважень між органами місцевого самоврядування та адміністрацією. Тому просимо затвердити склад громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті, затвердити положення та визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від двадцять п'ятого січня двадцять другого року номер сімдесят один чотирнадцять сімдесят.
сімдесят один чотирнадцять порівняно з тим, що помінялось, склад чи
Розділяємо повноваження, які залишаються за органом власності.
власне. Це те, що ми говорили, що ми закони за квартир, да, останнє. Останній раз комісія коли засідала?
На цю в грудні минулого.
В грудні. Всі місяці не засідала, да? А коли в нас вносили зміни військової адміністрації?
Зміни,
Попереднє рішення, яке ми скасували.
зараз скажу.
А, ну скільки у нас заяв лежить людей на цю комісію?
Ті, що стосуються органу місцевого самоврядування, п'ятдесят п'ять. В загальному вже більше шістдесят.
На наступному тижні негайно збирайте комісію. Якщо зараз проголосуємо. Хто за, за? Проти? Ми підписуємо рішення, опубліковуємо і знову визначення. У нас голова комісії. Да? Я думаю, зараз там це питання і не розглянете. Чи як?
Можливо, буде день робити.
Можна за два дні чи, чи за день.
Вже поговоримо з головою комісії.
На наступному тижні що питання виноситься, добре? Є ще питання? В цілому, що я, да.
Чого?
Дякую.
Все,
Я
Все,
На що? Я зрозуміла, але на що?
А, бачу.
Ми